Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на курсі «Історія розвитку управлінської науки». Сьогодні ми з вами розпочинаємо четверту тему «Концепція розвитку школи адміністративного управління». У межах цієї теми ми з вами розглянемо три такі питання. Перше. Основні положення школи адміністративного управління та чотирнадцять основних принципів Анрі Файоля. Друге. Основні представники школи Макс Вебер, Ліндал Урвік і Честер Ірвін Бернард. І третє питання. Основні досягнення школи адміністративного управління. Отже, розпочинаємо. І зараз поговоримо про основні положення школи адміністративного управління та чотирнадцять основних принципів Анрі Файоля. На відміну від школи наукового менеджменту, де основна увага приділялась вдосконаленню виробництва, школа адміністративного управління приділяла увагу вдосконаленню управління організації в цілому, тобто розробляла підходи та створювала основи всієї управлінської праці. Анрі Файоль, французький інженер та науковець, народився у тисяча вісімсот сорок першому році. Свого часу він працював на великому металургійному об'єднанні, де став директором. Анрі Файоль розробив і запровадив струнку систему управління компанією, де визначив основні адміністративні функції. Їхнє призначення він описав у чотирнадцяти принципах адміністративного управління. На сьогодні американці вважають, що Анрі Файоль є найбільш значимою фігурою у науці управління першої половини ХХ століття, а його книги стали бестселерами і перевидавалися багато разів. Анрі Файоль вважав, що для організації характерні такі шість видів діяльності. Перший вид – технічна діяльність, виробництво. Другий вид – комерційна діяльність. Це закупівля, збут і обмін. Третій вид – фінансова діяльність. Це пошук та оптимальне використання капіталу. Четвертий вид – це діяльність безпеки, тобто захист власності людей.
П'ятий вид – екаунтінг, тобто діяльність з аналізу, обліку і статистики. І шоста діяльність – це управління, а саме планування, організація, розпорядництво, координація і контроль. По суті, основні функції сучасного менеджменту. Узагальнивши весь свій практичний досвід, Анрі Файоль розробив чотирнадцять принципів управління. Перший принцип – розподіл праці. Тобто спеціалізація робіт для ефективного використання робочої сили. По суті, виконання більшої за обсягом і кращої за якістю роботи при тих самих зусиллях за рахунок скорочення числа задач. Другий принцип – повноваження і відповідальність. Кожному працівнику мають бути делеговані повноваження у достатньому обсязі для того, щоб нести відповідальність за доручену роботу. Тобто маєш повноваження, маєш і відповідальність. Третій принцип – дисципліна. Дисципліна передбачає виконання і повагу до досягнутих угод між компанією і її працівниками і допускає справедливе застосування санкцій для порушників норм порядку. Четвертий принцип – єдиноначальність. Працівник має одержувати накази і звітуватись про виконану роботу тільки одному безпосередньому начальнику – керівнику. П'ятий принцип – цілеспрямованість. Кожна група, що діє в межах однієї мети, має бути об'єднана єдиним планом і мати одного керівника. Шостий принцип – підпорядкування індивідуальних інтересів загальним. Інтереси компанії мають перевагу перед інтересами одного працівника або групи працівників. Сьомий принцип – винагорода персоналу. Отримання співробітниками справедливої винагороди за свій якісний труд з метою забезпечення вірності, підтримки і лояльності. Восьмий принцип Файоля – централізація і децентралізація.
Отже, компанія має центр керування, і найкращі результати досягають при визначенні правильної пропорції між централізацією і децентралізацією, яка залежить від конкретних умов. Відповідно, повноваження мають делегуватись, тобто передаватись пропорційно відповідальності. Чим більше повноважень, тим більше відповідальності. Дев'ятий принцип – ієрархія або скалярний ланцюг. Це нерозривний ланцюг команд, по якому передаються всі розпорядження по всім рівням ієрархії. Від найвищих керівників і до останнього співробітника, який займає останнє положення ланки. Десятий принцип – порядок. Всі повинні знати своє місце в організації, так стверджував Анрі Файоль. Він казав: місце для всього і все на своєму місці. Одинадцятий принцип – справедливість. Мають бути встановлені однакові правила, справедливі на всіх рівнях ієрархії. Дванадцятий принцип – стабільність персоналу. Лояльне відношення до організації з боку працівників та їхня орієнтація на тривалу роботу в компанії є запорукою успіху. Водночас висока плинність кадрів знижує ефективність компанії і загрожує її добробуту. Тринадцятий принцип – ініціатива. Файоль заохочував ініціативу, тобто незалежність суджень, але в межах їхніх повноважень та виконуваних робіт щодо розробки плану і забезпечення його успішної реалізації. І останній, чотирнадцятий принцип управління – корпоративний дух. Файоль казав, що гармонія інтересів персоналу і компанії – необхідна умова для забезпечення єдності зусиль. Він стверджував, союз – це сила. Анрі Файоль вважав, що запропоновані ним принципи є універсальними для всіх компаній. Проте зауважував, що застосування цих принципів на практиці має нести гнучкий характер і залежати від ситуації, в якій здійснюється управління.
На цьому ми завершимо перше питання. Але нагадую, що історія розвитку управлінської науки – це не тільки теорія, але й постійна практика. Відповідно, прошу вас замислитися над законом розвитку і деградації. Сьогодні вважають, що розвиток і деградація завжди йдуть поруч. Розвиток створює небезпеку для деградації та для наростання хаосу. Водночас деградація створює небезпеку для розвитку та для знищення порядку. Подумайте, чи дійсно відбувається саме так? Які приклади взаємодії розвитку і деградації ви знаєте? Дякую за увагу і до зустрічі!